Национальная гвардия – это воины наши, которые нас защищают. Для меня это всегда было примером, и я хотела тоже так стать. Поэтому решила поступать, прошла, скажем так, нелегкий путь. Это курс молодого бойца, он был интересный, очень понравился, и я уже окончательно поняла, что я сделала правильный выбор.
Не знаю, люди вибирають професію своїх батьків, і я пішов по цьому путі теж. Це думка лише моя, тобто, бо мої батьки говорили, йди куди хочеш, але тобто, це було строго моє рішення.
Національної гвардії України. Розпочавши свій бойовий шлях фахівців служб тилу для внутрішніх та прикордонних військ.
Вступаю на військову службу, урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок на наказ командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Згодом саме цей напрям тривалий час був профілюючим у діяльності навчального закладу, завдяки чому сформувалися добрі традиції викладання та була створена потужна навчально-матеріальна база. Сьогодні вперше в історії факультету поряд із юнаками приймають присягу дівчата, майбутні.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
172 особи чоловічої і жіночої статі склали військову присягу на вірність українському народу. Ми в цьому році набрали 295 осіб, рівно 10%, 29 – це є дівчата. Конкурс серед дівчат складав на окремі спеціальності до 3 дівчат на одне місце.